Гарно всім дня, дівчата і хлопці. Зараз я покажу, як я готую грудинку чи підчеревину, хто як називає. Ось такий у мене кусочок десь більше, ніж грамів шістсот. І ось грамів чотириста вирізки. Я беру ось кусок фольги, беру свої шматочки. Ось так один на один накладаю м'яса і підчеревини, і просто позв'язую ниточками в декількох місцях. Ось так я, дівчатка, зв'язую, як вийде, в кого як. І в кого які є нитки, такими зв'язуйте. Це не принципово. Ось так, дівчатка, приблизно я зв'язала, як вийшло. Так, тепер відставляю ненадовго і буду готувати маринад. Так, для маринаду в мене таку аджику робила, пам'ятаєте, я показувала, я називаю її вогняний дракон. Це тут один до одного гіркого перцю, ось такого чилі, і, і кілограм перцю, наприклад, це кілограм перцю і кілограм часнику. І на кілограм уже перемеленого оцього, оцієї аджики я кладу, це все рівно ж будете запитувати, як я роблю, столову ложку кладу солі, це я або на м'ясорубку, або блендером мелю. І кладу столову ложку солі, оце розкладаємо по баночках, вкриваємо кришками, воно стоїть свіже, таке і рік, і два. І це таке, ми таке дуже любимо. Навіть замість е, хріну. Дуже таке, але ж воно таке, ух. Це я беру десь дві ложки такого. От. Такої аджики. Трішки добавлю солі. От. Може, чайну ложку. Тепер, це я в магазині була, якісь стерилізовані прянощі. Написано тут до шашлику. Я просила до м'яса дайте, до м'яса мені дали. Але тут дуже сильно пахне, знаєте чим? Мені наче чорнобривцями <laughs> пахне. Тут таке мені не підходить. А тут пахне гарно. Я люблю коріандр, гірчицю люблю. О, тут, тут такий приємний смак. І це тут написано на кілограм м'яса. То я візьму трішки, бо я, в мене ж соус зовсім інший буде. О, вірніше, маринад.
Ось так. Що сюди ще можна покласти? Можна покласти чорного мелитого перцю, теж десь чайну ложку, з ложку олії. Це я так гарненько перемішую. Це я беру гарненько. Можна руками, але в мене рукавиць нема, дівчата. То я так, в мене шкіркою вниз там лежить. І це викладаю цей маринад зверху. Таке буде. Ух! Захотілося такого. Буде смачно. Чесно, чесно, буде смачно. І сьогодні одна дівчина написала: ви обманюєте людей, я на вас не хочу дивитися. До побачення. Ой, Боже, Боже. Я сама собі думаю, Боже, Боже. Це ж таке діло. Я всім подобатись не можу. Хто хоче, той дивиться, кому подобається, дивіться, підписуйтеся. Але ж багато дівчат пише. Сьогодні одна дівчина написала такий гарний вірш. Вона просто е, силочку скинула, але ж, звісно, він зачепив. Я трішки поплакала. Оце так, дівчата, я зробила. Можна буде через трошки ще гарненько так помасажувати. І оце залишу я десь, не знаю, може на годинку, можна на ніч залишати, можна на годинку, на дві, на три. Але я залишу, знаєте як? Ось у мене така форма є. Я оце одразу ось так покладу в цю форму. Трішки не влазить, ну, влізе. Так не буває. Правда ж, дівчата? Так не буває, щоб нічого не влазило. Все влізе. І оце я так не хотіла трогати руками його, бо того, що не можна до очей півдня десь заторкатися рукою. От. І оце хай воно помаринується у мене, може, довгенько. Скільки часу у мене буде? Коли у мене буде вільний час, я ще гарненько вкутаю фольгу і буду випікати, може, десь півтори годинки на, на величкому огні, приблизно десь, може, сто п'ятдесят градусів, але я буду дивитися. Можна його проварити. Можна проварити, замотати, я вже показувала, замотати в, в плівку, потім замотати ще в харчову плівку. Можна проварити, можна обжарити, а я буду ось так запікати, ось так, саме отак запікати буду десь, ну, більше годинки це точно, хай помаринується.
А вже що в мене вийде, я покажу, як спечу, як прохолоне, посмакуємо обов'язково. Спекла я вчора пізно ввечері почеревину із цією вирізкою, ось так воно виглядає. Вже пізно ввечері пекла, пахло так гарно. Хотілося скуштувати, але чекала до ранку, щоб розрізати і покуштувати перед вами. Розріжу збоку, бо хочу залишити свої, приїдуть до мене донька з онуком, приїдуть в гості, то так зараз покажу, яке воно в розрізі. Ось таке воно апетитне в розрізі, не розпадається. Ось так. Дівчата, не розпадається, воно зв'язалося гарно. Це Маринка теж таке любить. Таке пікантне. Багато перцю, часнику. А ще я, дівчата, зроблю більш ніжніший такий рецепт у мене є з італійськими травами, теж з часничком, такий трішки пікантний, а не такий, але такий ніжніший. Це такий, знаєте, хороший такий, дуже смачний рецепт. А я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. Бережіть одне одного і будьте всі здорові. Всіх обіймаю. До зустрічі!